1 червня Україна відзначає День захисту дітей. І хоч ООН рекомендує святкувати цей день 20 листопада, більшість людей погоджуються, що не так важливо, в який саме день згадувати про проблеми дітей, головне ці проблеми вирішувати. Життя дітей-сиріт є гострою проблемою в Україні. Втім, останнім часом українці стали частіше усиновлювати дітей. Лише з початку цього року майже 1000 малюків потрапили у нові родини. Для порівняння, ще 5 років тому українці усиновлювали близько 100 дітей на рік. Урядовці кажуть, що це один з результатів реформи національної системи опіки. Детальніше наш київський кореспондент Руслан Дейниченко.
Цю споруду в одному із передмість української столиці знають усі в окрузі. В ній дитячий будинок. Сюди потрапляють діти з неблагополучних сімей або без батьків. Проте будинок не схожий на інші державні інтернати. Тут діти живуть із родинами, пояснює одна із засновників закладу Наталія Корнійко. Справжня сім'я бере на виховання ще декількох дітей. Адже традиційні інтернати не здатні підготувати до дорослого життя, вважає вона.
Дитину годують, одягають, все за неї роблять, думають, вирішують, навчають, тобто платять за все. Ну і все. І дитина просто прийшла, поїла, тарілку віднесла, і все.
Марія Гавенко разом із чоловіком вирішили взяти на виховання сімох дітей. Четверо – рідні брати. Їх забрали у батьків-алкоголіків, де вони жили у антисанітарних умовах.
Супчики, там багато чого ще. Зараз ще на вечір будемо готувати.
На відміну від звичайного інтернату, в цьому будинку вони разом із родиною ходять до магазину, грають, вчать уроки і планують сімейний бюджет, а також їздять на відпочинок. Таким чином їх готують до усиновлення.
Это все-таки временная такая вот перевалочная база.
Це для дітей тимчасова база. Ми прагнемо знайти нову родину, яка їх усиновить, де вони зможуть залишатися на все життя.
Семью, в которой остаться, могут быть членами семьи полноценными.
Жоден інтернат не зможе замінити родину, вирішили українські урядовці 5 років тому і взялися реформувати систему опіки за дітьми. Головне завдання – популяризувати усиновлення та дитячі будинки сімейного типу. Цю ідею підтримало і Агентство Сполучених Штатів з міжнародного розвитку.
We know from extensive practices here and elsewhere that children who are raised in institutions, whether they're orphanages or some other kind of institution, have very little future.
Ми знаємо з досвіду і України, і інших держав, що вихованці інтернатів або сиротинців мають дуже мало перспектив у житті. Статистика показує, що такі діти часто приречені стати злочинцями, займаються проституцією або схильні покінчити життя самогубством.
All the statistics show that such children are almost always condemned.
Агентство допомогло українцям розробити і запровадити оптимальні моделі піклування про дітей, наблизити їх до тих, які діють в інших країнах.
You now see a huge increase in
А зараз ми бачимо дуже значне збільшення випадків усиновлення дітей українськими родинами.
family adoptions here in Ukraine as opposed to international adoptions.
Раніше таких випадків було надзвичайно мало, а зараз їх більше, ніж усиновлень іноземцями.
Initially, adoptions within Ukraine were rare.
В прийомні сім'ї та дитячі будинки сімейного типу за минулий рік влаштовано у 15 разів більше дітей, ніж 5 років тому, радіють українські чиновники. Такі результати надихають американський уряд і надалі допомагати таким проектам в Україні.
We are going to continue to work on to help our Ukrainian friends and partners in helping them build this country into what every Ukrainian citizen wants it to be.
Ми й надалі будемо допомагати нашим українським друзям і партнерам будувати країну, щоб вона стала такою, якою ви хотіли б її бачити. Радіють і в родині Гавенків. Незабаром діти отримають нових батьків.
Я вже плачу. Я вже плачу за ним. Я привикла, вони для мене рідні, вони просто для мене рідні. Я про це взагалі тяжко говорити. Але я розумію, що їм це їхня сім'я, це яка зможе їм все вже дати.
І хоча ситуація покращується, експерти нагадують, що в Україні залишається майже 100 тисяч сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Руслан Дейниченко, Оксана Лігостова для «Голосу Америки», Київ.